Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Північна Корея вперше за кілька років почала відправляти поїзди до Росії. Ймовірно, К Н Д Р таємно постачає Р Ф снаряди та боєприпаси для війни в Україні, пише Рейтерс. Диктатори, як то кажуть, спелись. Ні для кого не секрет, що російські військові в Україні потерпають від нестачі озброєння, і Російська Федерація вимушена купувати артилерійські снаряди та ракети малої дальності у Північної Кореї. Міністерство оборони Росії перебуває в процесі закупівлі мільйонів ракет і артилерійських снарядів у Північної Кореї для використання на полі бою в Україні, сказав чиновник, підтвердивши, що дані зі звіту The New York Times є вірними. При цьому посадовець зазначив, що С Ш А очікують, що Росія може спробувати придбати додаткову північно-корейську військову техніку в майбутньому. За даними американської розвідки, такі спроби Р Ф свідчать про те, що російські військові страждають через дефіцит озброєння, зокрема через неможливість поставок внаслідок антиросійських санкцій. У К Н Д Р є запаси зброї, щоб допомогти Росії, оскільки війна в Україні триває, але це будуть старі зразки. Про це пише видання The Wall Street Journal. Експерти зі зброї кажуть, що режим Кім Чен Ина зіткнеться з проблемами, поставляючи Росії більш досконалу зброю, яку він розробляє. Військові аналітики стверджують, що Північна Корея не в змозі постачати сучасну зброю. В останні роки Північна Корея розробляє серію ракет, які можуть нести боєголовки і вражати цілі з більшою точністю. Ракети мають схожість з ракетами, розробленими Південною Кореєю та Росією. Але Пхеньян ще не почав масове виробництво цих керованих ракет, і Росії, ймовірно, будуть потрібні північно-корейські пускові установки для їх використання. Росія шукає в Північній Кореї велику кількість звичайних озброєнь, а не новітніх озброєнь, сказав Гомен Хен, старший науковий співробітник Інституту Асан. Експерти кажуть, що Північна Корея поставить Росії снаряди радянських часів, які будуть підходити для зброї, яка є у Росії. У Північній Кореї понад триста заводів з виробництва боєприпасів, які можуть виробляти основну зброю, але країна зіткнулася з труднощами в обслуговуванні деяких заводів, оскільки нестача сировини посилюється через тривалі міжнародні санкції. Хоча Північна Корея входить до числа найбідніших країн світу, за оцінками Держдепартаменту С Ш А, вона витрачає майже чверть свого валового внутрішнього продукту на військові потреби. За оцінками Міністерства оборони Південної Кореї, у Північної Кореї є військові запаси, яких може вистачити на один-три місяці у воєнний час. Ці запаси включають в себе десятки мільйонів артилерійських снарядів і реактивних снарядів, випущених в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і аналогічних зброї, яку Росія використовує для обстрілів українських міст. На складі є більш дрібні боєприпаси, такі як сто двадцятидвохміліметрові і сто п'ятдесятидвохміліметрові Артилерійські снаряди, якими регулярно стріляє Росія. Режим також може постачати такі предмети, як снаряди і протипіхотні міни або кулі для гвинтівок радянської розробки, таких як А К сорок сім, які до сих пір широко використовуються в Росії і Північній Кореї, за словами Лі Хорена, військового дослідника Північної Кореї з Корейського інституту досліджень. Експерти кажуть, що Росії потрібно більше боєприпасів, які вона зможе швидко застосувати, а от постачання нових систем озброєнь вимагає навчання військових. Старі боєприпаси Північної Кореї, в тому числі ракети «Скад» і системи радянської епохи, такі як сто двадцятидвохміліметрові реактивні системи залпового вогню, вже аналогічні тим, що використовує Росія. За оцінками Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, близько двадцяти тисяч артилерійських знарядь, у тому числі реактивні системи залпового вогню, знаходяться на озброєнні Північної Кореї. Але експерти кажуть, що неясно, скільки артилерії Північна Корея виробляє в даний час. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.